Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб Україна, на всій території України запанував постійний мир, щоб ми, наші діти і наші нащадки жили в мирі, злагоді і процвітали на цій землі, в своїй країні, говорили своєю мовою і насолоджувалися своєю культурою. Мене звати Богдан, я цілитель. Я допомагаю людям за допомогою молитв. Більше про мене ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням в описі під відео. І перед тим, як ми почнемо, я хочу пару слів сказати. Якщо вам подобаються молитви, якщо ви також молитеся, то підтримайте наш канал підпискою, або лайком, або коментарем, або поширте, будь ласка, в соціальних мережах, щоб більше людей дізнавалося про покаяльну молитву, щоб більше людей отримувало ще одне натхнення для того, щоб молитися, щоб звертатися до Господа Бога. Тому що, коли ми молимось до Господа Бога, ми в цей момент заспокоюємося. І особливо, коли використовувати покаяльну молитву. Тому що, коли ми каємося, тобто просимо в Господа Бога вибачення, то в такому випадку ми заспокоюємо свої душі. Наш дух, наша душа, наші емоції заспокоюються. І ми починаємо відчувати світ по-інакшому. Ми починаємо бачити світ, бачити Господа Бога, прояв Господа Бога в цьому світі. Тому що від спокою в нашій душі залежить і той світ, який нас оточує. Бо усе, що ми маємо в житті, весь світ, який ми бачимо, це є відображенням наших душ. І якщо, наприклад, уявимо, що наша душа забруднена страхами, хвилюваннями, недовірою до інших людей, то і в нашому житті будуть люди, які бояться, які не довіряють і нам, і іншим людям, і в нас виникатимуть думки, сповнені недовіри до інших людей, сповнені страху. І відповідно навпаки, якщо наша душа чиста, якщо ми сповнені довіри, любові, якщо ми сповнені миру та спокою, тобто спокійні, не маємо оцих незрозумілих думок, якихось незрозумілих хвилювань, які невідкіля можуть з'являтись, просто в якийсь момент накриває і все. То в такому випадку ми і маємо й таке життя. Навколо нас спокійні, мирні люди, навколо нас безпечно, навколо нас мир та спокій, в наших сім'ях добре спілкування, мирне, спокійне, взаємопідтримуюче. То і чому так відбувається? Тому що це усе виходить з наших душ. Тобто, якщо в наших душах мир та спокій, то й в нашому житті мир та й спокій. І таким чином, для того, тобто саме для того ми проводимо колективну молитву і використовуємо саме покаяльну молитву, щоб допомогти людям заспокоїтися. А тих, кого мобілізували, щоб вони живими й здоровими повернулися до своїх родин. Бажаємо взагалі усім українцям добра, всі, хто став переселенцями, хто тікав зі своїх міст і хто потребує допомоги. І таким чином ми робимо добру справу. Ми не просто молимося, щоб Господь Бог нас простив і заспокоїв наші душі. Ми ще й робимо добру справу, бо молимося, бажаємо добра іншим людям, бажаємо, щоб Господь Бог попіклувався про людей і про нашу країну. Таким чином ми впускаємо в свої душі Божу енергію, Божу благодать. Вона зцілює наші душі, вона зцілює наші думки, емоції, наші тіла, вона зцілює взаємовідносини в наших родинах, і потім вона розходиться далі. Це хвиля світла, хвиля Божої любові рухається далі від нас. Якщо ми систематично кожного вечора, кожного ранку молимося, то ця хвиля розходиться і розходиться на наших сусідів, на нашу роботу, на наше місто, на нашу цілу область і на всю нашу країну. І таким чином ми допомагаємо всій Україні. Ми створюємо такий, знаєте, енергетичний купол, який захищає всю цю територію і всіх людей, які потрапляють у неї. Щиро вам за це дякую, що ви разом з нами молитеся, що ви просите в Господа Бога вибачення і що ви бажаєте людям добра, що ви бажаєте людям благополуччя і Україні бажаєте перемоги, і всім українцям бажаєте миру, достатку і процвітання. Дякую вам.
Я вітаю тих, хто вже приєднався до нас. Бажаю вам доброго вечора, бажаю вам доброго самопочуття і мирного неба над головою. Давайте почнемо саму молитву з Господом Богом. Господи, поможи. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що в них затьмарився розум, затьмарилася їхня свідомість, наповнилася ненавистю і гнівом, і вони пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач мені ті мої неправильні думки, які стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені, і дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, для мене і для всіх, кого стосується ця ситуація, і приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців перемогти. Перемогти і жити в своїй країні, на своїй землі, і жити в достатку, в безпеці і процвітати. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на постійний мир на нашій землі, який триватиме за нашого життя, за життя наших дітей і дітей наших дітей, і наступних поколінь українців. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі за Твою любов і за Твою милість. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм.
І я смиренно і спокійно, Господи, спокійно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Усі події, які відбуваються в моїй країні і в моєму житті. Бо я в усіх подіях бачу Твою волю. Я в усьому бачу прояв Твоєї енергії, прояв Тебе. Тому довіряю Тобі і тому довіряю всьому, що відбувається. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною і що вже багато років триває ця кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють мирні міста, мирні житлові будинки і вбивають українців. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, пробач моїй сім'ї, пробач моїм рідним, пробач моїм предкам. Господи, пробач усім українцям наші неправильні думки, наші злі думки, що стали причиною війни в Україні. Прошу Тебе, Господи, прости гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, прости, зглянься над нами і пробач гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив гріхи наші. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі від злих думок, від страхів і натомість наповнив наші душі миром, спокоєм, мирними думками, думками, сповненими впевненості, що ми, українці, будемо жити в мирі і спокої на своїй землі, що наші військові переможуть, що наша країна переможе у війні з Росією, що ми, наші діти і наступні покоління українців житимемо в достатку, житимемо в безпеці і процвітатимемо. Процвітатиме наша мова, процвітатиме наша культура, процвітатиме наша економіка і наша країна. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш мене віри в це. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш мене переконання і впевненості в цьому. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш душі усіх українців. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш усім нам хліб насущний. Дякую Тобі, що Ти даєш нам усі необхідні ресурси, електроенергію, газ, тепло в наших будинках, даєш нам мобільний інтернет, даєш нам інші ресурси, воду, Даєш нам хліб насущний на наш стіл. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нас, що Ти підтримуєш кожного українця, що Ти рятуєш наші життя, що Ти благословив всіх, хто зараз на фронті, кого мобілізували, повернутися до своїх родин живими і здоровими і мати процвітаюче життя, благополучне життя. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за Твою любов і за Твоє милосердя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаюсь на Тебе, бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, бо я цілком і повністю довіряю Тобі і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, і я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, впустив у свою душу страхи та хвилювання, впустив у свою душу зневіри. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від злих думок і натомість наповнив мою душу любов'ю до моїх рідних, до моєї сім'ї, до моєї країни, до моєї мови. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти благословив мене і всіх українців жити в безпеці, в мирі, процвітати. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за Твою захист і за те, що Ти піклуєшся про мене і про усіх українців, про кожного з нас. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе, усе, що Ти даєш пережити, усе, що Ти даєш побачити, почути, бо я довіряю Тобі, бо я покладаюсь на Тебе.
Бо я в усьому бачу Твою волю, прояв Твоєї волі. І прошу, Господи, вибач мені, вибач усім українцям, вибач моїм рідним, вибач нашим предкам і вибач усім людям на землі наші гріхи, наші злі думки, наші страхи. Прошу Тебе, Господи, вибач нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив гріхи наші і заспокоїв наші душі, і, відповідно, приготував для України перемогу, приготував для нас мирне життя, для українців і приготував для нас і наших дітей процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Слава Господу Богу і слава Україні! Щиро дякую вам, що ви молитеся. І хочу нагадати, що усі думки, які нас лякають, усі думки, які, знаєте, невпевненості, хвилювання, якісь навіть уява, візуалізація, які нас лякають і причиняють нам біль, насправді це неправда. Я вам зразу скажу, це неправда і це ніколи не станеться. Тому що все, що ми бачимо, це просто сміття. Це сміття просто забруднення нашої душі. І якщо ми його не трогатимемо, тобто, знаєте, як рану не роздиратимемо рану, то вона дуже швидко загоїться і сама собою зникне. Точно те саме і з нашими думками. Головне просто не приділяти їм якогось надмірного значення. Просто є такі думки, знаєте, вони як автомобіль. От їде автомобіль, він такий торохтить, гуде, проїхав автомобіль і все, і його немає. Точно так само й думки. Звертайтесь на увагу. І ми маємо завжди пам'ятати, що всі оці думки, вони ж насправді не наші, абсолютно не наші. Тому що це просто сміття, яке ми ще досі не очистили. Це сміття, яке потрапило до нас через соцмережі, якась брехня, якась маніпуляція, якісь страшилки, дуже часто, до речі, створені росіянами, щоб залякувати нас. Саме так, щоб залякувати нас, щоб наші душі стискалися, щоб ми боялися і думали про якийсь страх.
Знаєте, я розумію, що зараз усі принижують росіян, але вони, чесно сказати, не дураки. Вони знають, що коли люди бояться, вони дезорганізовані, вони в паніки. А коли люди спокійні, мають спокій на душі, то вони і об'єднані, і допомагають один одному, і в них, як кажуть, мозги добре працюють. Тобто, напевне ж, ви теж самі знаєте, от, наприклад, коли хвилюєшся, то навіть екзамен важко там робити, якісь важливі справи, тому що хвилювання заважає. А коли спокій на серці, то все йде, все в руку йде і все добре робиться. Тому недаремно вони, росіяни, створюють багато страшилок, розказують, що у нас такий уряд, що там те-то, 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 розказують. Тому я рекомендую вам, менше дивіться соціальні мережі і менше дивіться взагалі новини. Можливо, там один раз, я розумію, на день ви хочете дізнатись новини, але в подальшому обмежуйте себе в цьому. Тому що головним чином там інформаційне сміття, яке забруднює нашу душу, а потім ми не можемо спати, висипатися, потім ми погано себе почуваємо, потім ми роздратовані, потім ми не можемо зосередитися, потім нам погано, спілкування не лагодиться в сім'ї і тому подібне. Воно ж нам не потрібно. Нам же ж навпаки потрібно бути один за одного, добре себе почувати і, тобто робити все від себе можливе, щоб в нашій країні був мир, щоб наші військові перемогли і щоб ми і наші нащадки на цій землі процвітали і жили в благополуччі. Дякую вам ще раз, що ви молитесь. Я бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя, і хай Господь Бог обдарує вас всіма необхідними ресурсами і береже вас і ваших рідних. І хай Господь Бог дасть вам і гроші, і доходи, і добре самопочуття, і людей навколо вас добрих, спокійних, мудрих, сміливих, що підтримують і вас, і ваших рідних. Бажаю вам добра. На добраніч.